При рідних вболівальниках дуже, які женуть команду вперед, вони дуже добре грають, б'ються до кінця, до останнього, і вони це сьогодні показали. Молоді хлопці швидко рухаються. Ну, сподобалась команда, вони нав'язали нам боротьбу. Да, в нас було декілька моментів, щоб не доводити до цього, до такого рахунку, але ну, то вже індивідуальна майстерність, треба, треба забивати. Але дякую команді «Фурнітура» за гру. Я думаю, що глядачам сподобалась гра.
Свідомо ваша команда з початку сезону грає в три квартети і ротація на воротарській позиції. Це так було зроблено спеціально і сьогодні гра не виняток.
Е, так, ми награємо три четвірки. В нас повинні гравці всі набувати ігрову практику. І ми стараємося, щоб вони час рівномірно получали на площадці.
Ви взяли свій тайм-аут після того, як команда на, ну, фактично за останню хвилину, та п'ятдесят дев'ять секунд пропустила гол. Що казали гравцям?
Ну, трошки заспокоїтись, бо до цього жодного моменту суперника не було, але трошки неправильно при кутовому, кутовому зіграли, да, і отримали м'яч в свої ворота. Але потім хлопці заспокоїлись і довели до рахунку, який нас влаштовує.
Який настрій перед наступним туром? Це буде вже остання підготовка перед дебютом у Лізі чемпіонів для вашої команди.
Ну, це як? Я вважаю, що це такий підготовчий період. Ми готувалися спеціально для, для цих ігор, і ігри чемпіонату, вони більш як підготовчі, але ну, на результат треба грати. Але ми наігруємо деякі моменти, які, я думаю, нам е- допоможуть в грі на, на такому, на найвищому рівні.
Скажімо так, феєричної гри від Київ Футзал будемо чекати, вболівати у матчах основного раунду Ліги чемпіонів.
Будемо сподіватися, будемо е- намагатися порадувати вболівальників.
Максим Павленко, головний тренер Фурнітури. Як вам гра? Чи все вдалося? Чи відповідає результат тому, що відбувалося на майданчику?
Ну, перш за все, щира подяка нашим Збройним силам України за те, що можемо провести матч. Слава нашим героям і величезне дякуємо нашим болівальникам, які підтримали всі сорок хвилин сьогодні команду, і десь їхня підтримка залишала нас в грі до останньої секунди. Рахунок на табло, мінімальна поразка, але ну, визнаємо, що все ж таки перевага була і по гольових моментах суттєвою в команди Київ Футзал, і реалізують вони свої, свої моменти в першому таймі. Звісно, що гра була б зовсім іншою. Але ми до останнього вірили, що потрібно боротись за кожен ігровий епізод, потрібно вірити в те, що ми зможемо повернутися до гри. При грі в п'ятьох довго не вдавалось нам розіграти і довести хоча б до удару. Тільки на останній секунді ми зробили те, що напрацьовували. Після удару допрацювали в зоні відскоку м'яча, забили гол, мали на півмомент в кінці матчу, але десь удача цей день була явно не з нами, хоча протягом всього матчу неодноразово воротар рятував нас і каркас воріт був з нами. Тому це хороший матч з точки зору самовіддачі. Розуміємо, що ще багато потрібно працювати і підвищувати як технічні аспекти, так і тактичні варіації ведення гри.
На сьогоднішній матч команда вийшла у футболках в підтримку Кирила Сторожука. Чи можете розповісти, що трапилося і наскільки він вилетів, яка ситуація з ним?
Ну, на жаль, футбол, професійний футбол не передбачає здоров'я і забирає здоров'я в гравців. Так сталося і з Кирилом, коли на рівному місці без контакту він невдало впав на ногу, отримав дуже важку травму і наразі він прооперований. Найближчий час його відновлення під питанням, залежить від реабілітації. Хочу побажати тільки Кирилу не падати духом. Таке в спорті трапляється, вийти, повернутися на майданчик ще сильнішим і довести, що він гравець високого класу.